Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури, а пізніше боєць Зе Ес У, написав цікаві роздуми про нашого лідера. Послухайте. Я не вірю в можливість змін. Більше того, його, тобто Зеленського, доведеться з влади виносити, так само, як ми виносили Януковича. Просто це не можна робити під час війни. Нам потрібна якась мінімальна передишка чи мінімальна пауза, щоби спокійно перезавантажити владу. Але в якісну зміну цієї людини я не вірю, бо це неможливо. Найгірше в цій історії, що насправді ніхто, ні серед наших ворогів, ні серед наших союзників, не хоче сильного президента, сильний парламент і сильний уряд. Ми повинні давати належну оцінку цій ситуації і, як би не парадоксально це звучало, багатьох влаштовує Зеленський. Бо де можна отримати такого верховного командувача, який буде здавати територію? І при цьому губити найкращі сили України через те, що він не забезпечує технологіями, необхідними для збереження їхнього життя? Де можна знайти такого президента України, за якого вийдуть найкращі економічні сили суспільства, своїм коштом вийдуть за кордон, і будуть цінними кадрами там, за кордоном, а не тут, в Україні, створюючи тут якісь продукти, сплачуючи тут податки, рухаючи грошові потоки тут. Замість того, щоб втримати їх в країні, створити для них умови, щоб вони працювали, щоб навіть у військовій ситуації ці бізнеси розвивалися, маємо те, що маємо. Тому, на превеликий жаль, ця людина на цій посаді влаштовує дуже багатьох. А оці всі конвульсії, які ми бачимо, що давайте нам терміново вибори, чи давайте, щоб він не йшов на вибори, чи давайте ще якісь там конструкції, ну ми вже в цьому прожили скільки років. Історія виборів – це з дві тисячі двадцять третього. Це вже буде третій рік, як ми переобираємо Зеленського. Тільки насправді кожен день його бек-офіси приносять йому трієчку, чи то трішечку, а в Москву двушечку. Або навпаки, йому двушечку, а в Москву трюшечку. Ось і все.